Телеграм-канали, фейсбук та вайбер-групи все більше відіграють значну роль на інформаційному полі. Особливо їх значення зросло після початку повномасштабного вторгнення та продовжує збільшуватись і надалі. В липні Інститут масової інформації проаналізував популярні на Чернігівщині пабліки та оцінив їх контент. Детальніше про це дослідження нам розповів Павло Пущенко.
Ми аналізували п'ять пабліків в період одного тижня в липні місяці про те, яку, яку інформацію вони подають, чи там є маніпуляції, чи там є фейки, чи є збалансована інформація, якими джерелами вони користуються.
До цього списку увійшли телеграм-канал «Суспільне Чернігів» та голови Чернігівської О В А В'ячеслава Чауса, паблік «Чернігівський кисіль», телеграм-канал «Чернігів оперативний» та група «Новини Чернігівщини». Під час відбору каналів для аналізу спиралися не лише на кількісні показники, але й на вплив пабліків на інформаційний простір в умовах війни.
Якщо ми беремо, наприклад, канал голови обласної військової адміністрації, який він створився на початку повномасштабного вторгнення, і за буквально кілька там днів, тижнів він набрав найбільше підписників. Чому? Тому що на цьому каналі в момент березня дві тисячі двадцять другого року була офіційна інформація, була остання інформація від представників влади, коли Чернігів був в оточенні, коли всю область бомбардували, були військові дії. І зараз цей канал теж залишається одним з офіційних таких джерел інформації, де можна побачити позицію адміністрації.
Найбільш популярним та авторитетним телеграм-каналом в області є «Суспільне Чернігів», створений ще у травні дві тисячі вісімнадцятого року. Сьогодні канал налічує сто шістдесят дві тисячі підписників.
Так само можна говорити про збалансовану інформацію, яку подає телеграм-канал «Суспільне Чернігів». У них дуже хороша якість матеріалів, збалансованість, різні точки зору.
Інший популярний паблік «Чернігівський кисіль» публікує резонансний контент всеукраїнського характеру, розваги та найактуальніші новини регіону. Проте в ньому чітко можна побачити політичну симпатію до колишнього міського голови Владислава Атрошенка.
У нас є Чернігівський кисіль, це паблік в Фейсбуці, і він теж досить популярний в місті з одного боку, але з іншого боку ми бачимо там явну домінанту позиції Чернігівської міської ради. Ми кожного дня можемо побачити офіційні прес-релізи без будь-яких коментарів, які виставляє прес-служба. Ну, тобто це не робота пабліку, який хоче показати свою об'єктивність, збалансованість і так далі. З іншого боку, маємо там групу «Новини Чернігівщини», де навпаки критикують постійно міську раду, її чиновників, звинувачують в корупції, не тільки їх, але й там окремих депутатів. І це якраз приклад того, як не має працювати е, інформаційний канал, який хоче претендувати на об'єктивність.
Телеграм-канал «Чернігів оперативний» традиційний і для інших регіонів. Він сфокусований на надзвичайних подіях, Д Т П, природних катаклізмах, інформації від правоохоронних органів тощо. Створений він у серпні дві тисячі вісімнадцятого року. Телеграм-канал сьогодні налічує п'ятдесят п'ять тисяч підписників. Утім, тут є цікава опція – плата за контент для підписників – від ста до п'ятисот гривень за повідомлення про надзвичайну подію. Також Павло Пущенко розповів прості поради для наших глядачів та читачів, як обирати якісний контент.
Я би порадив такі елементарні, нібито і звичайні речі – це довіряти лише перевіреним джерелам інформації і тим, які є доброчесними і добросовісними каналами інформування. Навіть якщо це телеграм-канал чи фейсбук-група, якщо в них є повідомлення на джерела офіційні, якщо в них є перевірена інформація, це видно і тут по стилю написання. Не буду називати зараз конкретних каналів, щоб не рекламувати, можливо, але ті, які ми найбільш довіряють, вони не завжди є найбільш масовими насправді, так? Тому що люди дуже часто гоняться за якимось хайпом, за якимись сенсаціями. І, на жаль, дуже багато каналів, які мають досить багато підписників, вони не є доброчесними. Ще один момент, який я хотів звернути увагу, це політичне протистояння в Чернігові. Воно відображається і на медіа, і не лише на офіційних медіа, але і ось таких от, ну, скажімо, неформальних пабліках, різних групах.